Доброго дня, мої шановні глядачі! Давайте подивимось, що очікує Україну у дві тисячі двадцять четвертому році. Які події будуть, яка буде загальна ситуація в Україні? Дивимось. Так, Україна у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, що можна сказати? Що ще ми будемо знаходитися у такому стані, скутому стані, в зв'язку з тим, що ще буде над нами висіти загроза вогню. По пажу, по пажу. Тобто це не король і навіть не королева жезлів перевернута, це по пажу. От будуть як лякати. І навіть е, от вісімка жезлів – це от таке відчуття, ніби от ми мусимо бути дуже-дуже обережними. Але п'ятірка мечів перевернута, це говорить про те, що накал війни вже знижується. Все одно мусимо бути обережними. Покажіть ще, будь ласка. Повертаються наші землі крок за кроком, паж пентаклів і четвірка жезлів наш дом, наш, під наш прапор український. Тобто повертаються землі під наш український прапор. Але тут, дивіться, тут, чому тут справедливість перевернута? Того, що вони вже є нашими за законом. Тому ми не маємо чинити ніяких таких дій, наприклад, підписання паперів і так далі. Вони по замовчуванням вже є нашими, які були відшматовані кримінальним шляхом з боку ворога. І вони повертаються крок за кроком з маленькими перемогами, з маленькими проміжними перемогами, які були відрізані ворогом. Тобто землі маленькими територіями повертаються з-під окупації. Ще покажіть, будь ласка. Так.
Як би там не, хто не говорив, але в нас немає іншого вибору, щоби робити усе можливе, щоби нашу сім'ю українську, наше українське населення тримати разом. У нас немає іншого вибору. Щоб наші українські землі були під українським прапором. У нас іншого вибору немає. Тобто повернення території, повернення людей, також повернення людей. Можна так ще сказати, дивіться, двійка жезлів, він тримає тут земну кулю, глобус перевернутий. Тобто немає, знову ж таки, робиться вибір, або вже плани реалізуються щодо початку повернення людей із-за кордону, чого я акцентувала на земній кулі. Люди повертаються поступово із-за кордону або з інших територій до себе додому, на деокуповані території. Це буде початок того, що тут е, туз жезлів, як імпульс буде, як от перший крок зроблений. Ще можна таке сказати тут, що по картах, що ну от для повного втілення свого бажань, а саме до повноцінного життя, повноцінним відчуттям радощів життя, ще час не настав. Що на деяких територіях буде окупація ще, і люди будуть змушені змиритися з ворожими чужими традиціями. Окрім того, тут ще можна сказати так, що із-за кордону світова спільнота може нам, на жаль, ще диктувати якісь свої умови.
Але ми не погодимося. Ми не погодимось. Того, тому і тема ця ще не завершена. Ну, знову ж таки, вони будуть нам нав'язувати, прийняти їхні умови. Ну, от, це от як шантаж буде виглядати. Ну, ніби не шантаж, але ну, от ми вам дамо все, що вам потрібно, але за нашими умовами, які ви до сих пір не виконали. І це стосується наших кордонів, наших територій. Знову ж таки, треті сили будуть лізти, лізти зі своїми нав'язливими умовами, правилами. Ще покажіть, будь ласка, ще по ітогу. По ітогу. Що я хочу вам сказати по ітогу? Мовою карт відрізається страх втратити шанс, страх безнадійності. Він відрізається. Тобто в нас появиться вже впевненість в тому, що почнеться якась стабільність, що ми досягнемо певної мети, що ми вже наближаємося до нашої мрії, до нашої перемоги. Тобто ми вже тут будемо впевнені, вже в більшості впевнені і будемо знати строки, терміни. Якщо, от, наприклад, пряма зірка, це, знаєте, невизначений термін, це от як, ну от, ну ні про що. От хтось щось обіцяє, але коли воно буде, незрозуміло. Як перевернута, і ще тут іде відрізання, відрізання, як ножиці, розблокування, відрізання страху, безнадійності, страху втратити шанс. Так, тут, ну, не згода жити більше в смуті і в страху, в токсичній ситуації. Тут же буде більш прояснена ситуація. І тут ми вже дізнаємося, хто для нас є справжній друг, партнер, а хто є ворог, незважаючи на те, що він ніби прикидався другом, але був вовкулакою, носив маску.
Це все буде видно в наступному році. От ми дізнаємося стосовно певних термінів, приблизних, коли буде перемога, коли закінчиться цей кошмар. Ми дізнаємося, хто є хто. Зривання масок іде, звільнення поступово земель, звільнення, деокупація міст і повернення людей. Незгоджи, незгода з тими нав'язливими умовами з боку, ну, тих званих партнерів, які наживаються на нашому горі. Ось так. Такий розклад в мене получився. Такі, тобто, дивіться, шістка кубків перевернута. Тобто ми вже не дивимось, не ностальгуємо по минулому, ми вже дивимось в, в майбутнє. Ситуація вже не буде така, як була раніше, вже буде інша ситуація. Тому, дай Боже, щоб так і було, щоб було легше. Давайте ще спитаємо, чи, ну от, двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна і виробництво власної військової зброї. Чи буде налагоджено виробництво власної української військової зброї в дві тисячі двадцять четвертому році, щоб ми не залежали від тих партнерів? Ну, ви розумієте, про що я говорю. Я просто не хочу матюкатися, чесно. З певними зусиллями, з певними зусиллями буде якийсь рух до цілі. І мається бути певний контроль. При умові, що буде контроль, тоді воно буде. Вихід з безвихідної ситуації, вирішення цієї безвихідної ситуації жорстким контролюючим методом, то воно буде. Так, тут, знаєте, має, це потрібно жорстке рішення з боку військових. Якщо військові візьмуть цю ситуацію в свої руки, саме військові, бо тут військові І тут військові. Тоді буде налагоджено. Так. Але це має бути таке жорстке, жорстке рішення, жорстка вимога. І тільки якщо буде це е, зі сторони наших хлопців Збройних сил України. Ось такий розклад в мене получився. Дякую вам за увагу. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Дякую вам за лайки, за підписку. Все є Україна. І ми перемагаємо.